Експерименти із синтепоном завершились успішно. Свою фантазію у цьому матеріалі із додатком живопису чи графіки цьогоріч окреслили понад 20 художників зі Львова, Луцька, Сімферополя та Києва. Така виставка відбувається уже всьоме. Художники по черзі працюють з класичними тканинами або ж експериментують. Виявилось, що синтепон може врятувати від екологічної небезпеки.
Добре мати таку на всякий випадок драбинку, де можна сховатися. На всякий випадок, розумієте? Або в будь-якому випадку мати драбинку, десь видрапатися або спуститися. Це все далі є екологічна тема.
На виставці і парасольки, які не врятують від дощу, бо синтепонові, і книжки, в яких невідані історії, навіть яйця. Однак у кожному такому образі, кажуть митці, неоднозначний зміст.
Ці експериментальні роботи абстрактні, кожен бачить в них те, що бачить. І якщо ви дивитесь по виставці, немає ні фігуративу, немає того, від чого ми відштовхуємося. Це речі асоціативні, кожен вибирає собі те, що він хоче бачити.
Синтепону звели навіть пам'ятник.
А тема – це, власне, руки, які не крали. От, і я вважаю, що мені робота вдалася.
А вже наступного року митці позмагаються у класичному текстилі.